Усім привіт! Переробив я нарешті вже прицепа, тестував його і з піском, і цілий ручиці дерев'яні поставив цілий прицеп. Нагрузив дров, в принципі, набагато більше можна тепер брати, що піску, що дров, ніж на двохосьовий, точніше на два колеса. От. Вийшло в мене зробити отак. Тут я зробив, щоб воно гуляло, в принципі, завіси. Тут ланцюги на всякий випадок приварив, може вдруг щось обірве десь, не знаю, ну, приварив. Так, і тут вийшло в мене так, ось таке от кольцо штопорне від погрузчика, напевно, мені здається, там іде швеллер. І зверху йде швеллер. Тут і дирка, і там засаджений палець. От, зробив я спочатку так, воно в мене дуже гуляло, тобто ось ця штука така, туди-сюди, туди-сюди, сама оська. От, зробив я, потім подивився фіра, там фіра зовсім по-іншому, але принцип більш-менш такий же зробив. Тут от запхав дубову палку, хоча воно її вже майже з'їло. Планую ще сюди. От, на фірі, значить, як зроблено? На фірі ось ця штука, вона знизу під низом труби йде, і вона, тобто, їздить на трубі. Тут я зробив, щоб приварив там кутник. І тут потім я пробував їхати, було дуже погано, воно його дуже підносило і взагалі виходило так, що ось цей палець висовувався, тобто вилазив з того. Потім я подумав, подумав і придумав зробити трубу, в принципі, як іде віз фіра, трубу приварив ось тут і ось там. І вийшло так. Тут я, значить, переробив трубу на ось цей швеллер, ось цей. Я приварив таку от квадрати, дири, і трубу я, значить, чуть-чуть зарізав, тобто під углом зробив, щоб вона їздила. От, і запхав, значить, в трубу палець. І виходить так, що коли віз тянеш, виходить так, що воно не йде нагрузка тільки на той палець, і він може вилізти там на ямі, підскочити ще щось. Получається так, що тепер тяга йде і на той палець, і на трубу на палець. Так як труба до прицепа, воно виходить так, що воно тепер тяне як фіра. Правда, єдине, що повертає він прям не так, як фіра, зараз вам покажу. От, і тут зроблено, значить, такий от хід. Тут зараз попробую підняти, показати. Отак от, воно типу рухається, якщо що, сюди ще треба палку запхати якусь теж дубову, щоб воно їздило. І то есть воно не буде тепер перекидати. Якщо що, зверху впереться в кутник, а тут в трубу так як має бути, труба там просто заштопорена і їздить разом з цим. Так, тепер як, в принципі, повертає віз. Саме краще, коли будете робити, робіть, щоб ось ця труба Зараз отак. Щоб та труба штопорилась разом з швеллерами, тобто в одній точці. Тому що якщо ви зробите так, як я зробив, то трубу чуть-чуть, скажімо так, на поворотах от повертаю. От. І можете побачити, що коли від-, виступаю, відпускаю, то воно чуть-чуть його назад повертає. От зараз так покажу, так як труба, вона йде чуть-чуть ззаді і в неї не вийде такий угол повороту. Ось так, от бачите? І вона, виходить, має шат і вона ходить туди-сюди. І її, тобто, десь тут в такому місці її чуть підгинає, тобто, а потім, коли вирівнюється прицеп, вона стає, типу, на своє місце. Не знаю, тут трошки погано, саме краще то зробити і трубу, і там на одному місці. Тут можна побачити, навіть чуть-чуть підігнуло. Зараз вирівняю, подивлюся, навіть не замічав того. Опа, вирівняв. І дивлюся. От. Коли вирівняв, палець там той став на місце. Ну, я думаю, ближчий рік-два, може навіть більше, буде їздити, в принципі, нормально все працює. Та не саме краще, просто вирішив зняти відео, розказати, які нюанси, з чим я стикнувся, так як я не знав, як зробити. І зробив отак, і говорю, як краще зробити. Робите ось ту трубу, там, де той палець, робите ту трубу знизу і штопорите зразу два швеллера і зразу ту трубу. І воно тоді вам вийде, в принципі, супер. Ось так от вийшов. Я його ще трішки подовжив, ну тут виходить десь, ну, десь до, до трьох метрів має довжини. Брота зйомні, вон вони стоять, їх тут ставиться на такі от завіси. І тут і пальцем штопориться. От такий от прицепчик вийшов. Не ідеальний, але для своїх потреб, скажімо, якусь на город поїхати, дров привезти, піску привезти, хватає. Вже якщо щось, скажімо так, відлетить, буду переробляти. В принципі, так вийшло непогано. Система, так як робив перший раз і не знав, як то зробити, то я думаю, хтось як буде робити, мої помилки врахує. От. Всім дякую за перегляд. В разі чого можете писати в коментарях. Відповім якнайшвидше.